Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от сьогодні я закинув все, на дворі тепло і вирішив трошки погратися своїм тракторцем. Ну, ще я теоретично ще його ні разу тако на дворі не показував. Він все весь час в мене був на постаменті. Ну от я, оце я його попробую вам показати. Ось такий він в мене є. От бачите. Це я сьогодні вирішив трошки з ним погратися. Як ви пам'ятаєте, отаке сидіння в мене було. Ось я його закріпив. Тобто, що я зробив, як ви бачите, о, кутничок вирізаний один. Тому спереді другий такий самий і, і, кутич, і каркас зварений рамою. Ось о, це, це з якогось телевізора чи не знаю з чого, якісь ніжки були прикручені. О, я їх це залишив, вони якраз підійшли, вони трошки під конусом, ось таку їх можна кріпити. Це я просто взяв фанеру для того, щоб, ну, ще не знаю, як воно має стояти. Треба сісти, подивитися. Так, теоретично непогано. Кермо ще трошки, я так думаю, я вирівняю. Але в чому ще в мене є сумнів? Як ви бачите, якщо взяти таку рукою, о, трошки воно грає. Що я думаю, що мені підскажете? Якщо я візьму десь прута дванадцятки, отуто, десь отуто таку провару, пущу його сюди, тако вигну, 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 звідси і вернемося сюди. А туто посередині пущу сюди. Для того, ну я не впритик його пущу, там з зазором два-три міліметри пущу, щоб воно, коли буде отак воно грати, бо якщо щось мені так здається, якщо, якщо сильно, сильно тако впертися, о, ну все ж може бути під час роботи, розвернувся, різко махнув, то воно може мені і поламати. А так, ну все треба зробити, з першого разу ніколи не вгадаєш. О, ну як ви бачите, то я надіюся, що воно в мене вийде. Ну, кермо вже, хоч тут всі казали, що воно не буде працювати. О. І крутиться ось легесенько, вертається в своє положення. Ну, будемо їздити, побачимо. Ну, тут ще воно, отут ще не зажато, ще зажмемо. Але треба ще попрацювати. Вирішив, закинув всі свої ці справи, думаю, хоч один день. Ну, тут ще треба при...
Закріпити його. Бо воно стояло на мотоблоці, а на трактор трошки не співпало. То треба буде дещо переробити, щоб закріпити для акумулятора. Але поки я не розібрався з кермом і сидінням, ну ще й педалі треба, тоді вже я буду його, просто тримаю його так, щоб його не здвинуло, щоб приблизно орієнтуватися, бо можна зробити і потім воно не влізе. Воно, маю ще велику підозру, що мені так кажеться, що до того прийдеться е, додатковий робити дован-, е, бампер такий, і кілограм, напевно, з п'ятдесят прийдеться докидувати для того, щоб воно е, не піднімало на дибки. Бо є таке свойство. Короткі трактори, особливо якщо водій сидить на задньому мостові, а не посередині, то буде підкидати. Звісно, воно б з одної сторони, якби не цей акумулятор, поставити кермо сюди, здвинути сидіння прямо над коробкою, то воно було б зручніше, але не знаю, треба пробувати. Дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, давайте поради. З задоволенням їх прийму.